Ще п'ять днів тому тут було масштабне підтоплення, а зараз звичне життя. Містяни повернулися до улюбленого парку, аби насолоджуватися прогулянками і природою. Без перебільшення парк Мершавцева є однією з найулюбленіших локацій для відпочинку криворіжців. Тут човнова станція, з якої відкривається мальовничий краєвид, є зони для розваг, багато різнобарвних клумб та алей, що милують око.
Парк Мершавцева нам очень нравится. Мы всегда с- приезжаем сюда гулять с внуком, с мужем, с дочкой, со всеми. Есть раз- ой, здесь развлечения есть, и кафе есть, где можно отдохнуть, посидеть, и просто даже на лавочке посидеть и отдохнуть.
Це дуже прекрасне місце, де дуже гарна зона відпочинку, де наші дітки також граються. Ми з дітьми приходимо неодноразово сюди відпочивати, займалися там на турніках, ну, рибалили в основному.
Для мене е, парк е, Мершавцева – це курорт. Я все літо тут провела.
П'ять днів тому через російські ракетні удари деякі частини парку опинилися під водою. Люди з жахом спостерігали, як щохвилини прибувала вода.
Лодочная станция была затоплена, парк был затоплен, пляж. Но до нас как бы еще не дошло. Но это очень радует. Но вообще очень пострадало население и экология, вода пострадала.
До прибирання наслідків спланованої рашистами негоди на наступний день після підтоплення долучилося більше десяти осіб. Це члени благодійної організації «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу» та працівники комунального підприємства «Парк культури і відпочинку імені Богдана Хмельницького». За короткі терміни прибрали очерет, мох, гілки та листя з мостів та алей. Озеленювачі ж приводили до ладу пірс човникової станції.
Молодцы, большая им благодарность. Они э, не то, что вот после этого, всегда, всегда наша коммунальная служба работает отлично, на отлично, везде. Всегда чистота в парках, просто чисто, красиво, все выкошено.
Спасибо нашему озеленению парка и всем работникам, просто не знаю, как они называются правильно, но очень большое спасибо, то, что они все быстро привели в порядок, и люди уже могут, видите, и гулять.
Криворіжці кажуть, незважаючи ні на що, їхня віра в перемогу з кожним днем тільки міцніше.
Я вірю в наших хлопців, вірю в З С У і в перемогу, що перемога буде за нами.
Я без сумніву вірю в те, що наші хлопці відбудують, будуть захищати нас. Ми відбудуємо парки, побудуємо дороги, будемо подорожувати, будемо насолоджуватись нашою нацією, нашою країною.
Я вважаю, що в нас все буде добре і Україна переможе. І слава Україні, і героям слава!
Дар'я Юзькова, Артем Кравченко. Цей день.